Слава нашому Богу! Бог для нас дав добрий час. Дійсно, ви знаєте, тихе мирне небо, і ми прийшли для того, щоб молитися і просити миру, миру для нашої країни, просити миру для тих людей, які живуть там, де йдуть ці обстріли, де гинуть люди. І коли ти чуєш ці новини, ви знаєте, зжимається серце і не знаєш, чим допомогти, і не маєш чим допомогти. Але я знаю одне і вірю в те, і прошу завжди Бога, що є той, який допомагає, той, який благословляє, той, який подає свою руку кожному, хто надіється на нього. Бог не залишає нікого. Ви знаєте, всі, хто надіються на Господа, вони не будуть засоромлені. Хто тримається Божої руки, Бог являє свою милість. Бог посилає свою защиту, свою охрану і ограду ставить над тими людьми, які свою надію покладають на Бога. Я читаю Псалом 122. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки їх пані, так наші очі до Господа нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить наситилися. Душа наша наситилась досить собі, від безпечних наруги, від пишних погорди. Свої очі я зводжу на неба, звідки я чекаю допомоги. Ви знаєте, оте, що ми збираємося і молимося, і я вірю, що ми вдома молимося, ви знаєте, ми не залишаємо цієї молитви, тому що ми живемо і ми переживаємо це в своїй країні. І ми вдячні дуже Богу, ви знаєте, що ми тут живемо, в такій стороні, де Господь нас поселив, що ми не знаємо, що таке війна. Ми чуємо, ми бачимо, ми відчуваємо, але ми не знаємо. Ми не переживаємо того, що переживають люди там. І наша місія тут для того, щоб нам молитися, підтримувати тих, хто є там. Коли ми читаємо дії святих апостолів, я не буду зачитувати, вже брат Мітя нагадував. Ви знаєте, там є таке місце, коли апостола Петра посадили в тюрму, і він сидів закутий, а каже, а церква ревно молилася. Церква молилася в одному місці, Петро був в другому місці, але там спали з кайдани з Петрових рук і ніг. І там ангел Божий взяв Петра за руки і вивів з цієї темниці. І так само наші молитви, які ми возносимо на цьому місці, чи вдома, чи в домі молитви, де б ми не були, ми завжди молимося і згадуємо. Ви знаєте, Бог там робить свою роботу. Робить свою роботу над тими, хто вже, може, ви знаєте, в цьому всьому і опускаються руки. Коли чує свідчення людей, які приїжджають оттуда, люди дуже загнічені морально.
І я знаю тих людей, ви знаєте, які вдома ніколи навіть, можна так сказати, і не відвідували церкву, але коли попали туди, в першу чергу вони сказали додому, написали, каже, моліться за нас. Вони побачили реальність своїми очима. Коли ми можемо переживати, коли ми відчуваємо дійсно цю реальність, тоді ми більше запалюємося, тоді у нас більше є бажання не опускати руки, а молитися до Бога, взивати, взивати, просити милості і просити благословіння. 9-й псалом, 38-й вірш каже, бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує вухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більше не страшив чоловік із землі. На кого нам надіятися? Ви знаєте, багато людей, вони надіються на схід, на ці западні країни, вони надіються на ці вооруження, які вони будуть передавати. Але ми бачимо по факту, що то є ніщо. Якщо Господь не вступиться, ви знаєте, якщо Господь не вступиться, не явить своєї милості над нашою країною, я не знаю, що буде з нашою країною. Все в Божих руках. Все, що діється, це воно є під Божим контролем. І я вірю в тому всьому, ви знаєте, що Бог хоче, як було сьогодні вже зазначити, Бог хоче покаяння нашої країни. Коли люди взивають до Бога, ви знаєте, Бог їх чує, Бог вислуховує, каже Слово Господнє, і Він подає свою відповідь. Багато є свідчень, багато свідчень є таких, що люди дійсно вони свідкують, бачачи там, на передовій, Божу руку, Божу милість. Коли падає снаряд біля людини і він не зривається, це не Божа милість. Це молитви наші, які ми возносимо за тих людей, які є там. І вони їх бережуть. Хай Бог благословить і допоможе, щоб наші руки не опускалися. Ви знаєте, молитися так, як ми молимося за свої проблеми, за свою біль. Це є наша загальна біль. Це є наша загальна біль, яку ми переживаємо. Більше всього переживають ці люди, що там на сході країни нашої. Де йдуть ці обстріли, де гинуть діти, де гинуть люди. А ми тут живемо в добрі. Ми спокійно лягаємо, ми спокійно встаємо, ми спокійно працюємо, ми спокійно прийшли, ми не переживаємо, що зараз буде якийсь вибух. Ми спокійно поводимося. Тому хай Бог благословить і допоможе нам. 17-й вірш, 17-й псалом, 7-й вірш. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Хай Бог благословить. Давайте ми встанемо на наші ноги і ми будемо взивати до Бога, щоб Бог почув нашу молитву, щоб Бог явив свою милість над нашою країною, над народом нашим українським. Хай Бог допоможе, молимося. Боже наш, Ми прославляємо, ми возвеличуємо Твоє святе ім'я.